Яке кунг-фу найсильніше? Яка система рукопашного бою саме ефективна? Чим слід займатися, щоб точно не марно витратити свій час? Це, мабуть, найпопулярніше питання, коли мова йде про спілкування про бойові мистецтва в інтернеті. Бо люди, які зазвичай мало чим займалися, хочуть обрати собі щось таке, що справді працює, що працює. От таку систему, щоб пішов на тренування і навчився битися. І це логічно. По-перше, якщо людина хоче навчитися захищати себе, це вже заслуговує похвали. Якщо вона не просто йде до магазину і купує собі газовий балончик або ножа, або ще якийсь там чарівний девайс, а хоче тренуватися, це взагалі рідкість. І можна зрозуміти цю людину, бо вона не хоче марно витрачати час, займатися якоюсь маячньою. Тому виникає питання, яке кунг-фу найсильніше, що працює, що не працює. Сьогодні ми про це поговоримо, спробуємо розібратися, які бувають бойові системи, за якими ознаками можна їх поділити на різні категорії, та як обрати те, що підходить саме вам. По-перше, існує така думка, що є лише три системи рукопашного бою за технічним арсеналом. Є системи ударні, тобто там, де шкода нападнику заподіється шляхом нанесення йому ударів. Це бокс, кікбоксинг, муайтай, карате, теквондо і так далі. Є системи борцовські, там, де шкода нападнику заподіється шляхом жбурляння його на землю або проведення задушливих або больових прийомів. Та борцовські системи на землі. До класичних борцовських систем можна віднести, наприклад, дзюдо, самбо, греко-римську або вільну боротьбу. А до боротьби на землі зазвичай відносять бразильське джиу-джитсу та його похідні. А зрозуміло, що це поділення воно таке умовне, бо є комбіновані системи, в тому ж дзюдо є розділ боротьби на землі, але у порівнянні з бразильським джиу-джитсу він не настільки розвинений, хоча бразильське джиу-джитсу було утворено з розділу косен дзюдо. А десь є такі правила, такі та інші, тому поділяти за технічним арсеналом не дуже зручно. Тому ми спробуємо поділити систему за двома ознаками. Перша ознака – це для чого вона була розроблена, яка в неї мета, для чого люди займалися тою чи іншою бойовою системою. Перша найдавніша мета, з якою люди вчилися вбивати та калічити один одного, це війна. Це так звані військові системи, воїнські системи. Це підготовка солдата до ведення війни. Ці системи доволі древні і їх поєднує декілька ознак. Перша ознака – вони примітивні.
І це зараз не докора, а навпаки це комплімент, бо примітивна система – це зазвичай те, що працює. Це те, що працює під стресом, і це те, чому можна навчитися швидко. І друга ознака – це системи бою зі зброєю. Бо з того моменту, як людина взяла в руки камень або палку, вбивати один одного ми завжди віддавали перевагу зброї, ніж голіруч. Тобто, якщо ми кажемо про систему підготовки солдат, це примітивна система використання зброї. І ще одна ознака воїнської системи – це система зазвичай не розрахована на одного солдата, вона розрахована на ефективну взаємодію з іншим бійцем. Тобто для римського легіонера важливо було не тільки тримати спис або щит, а ще й тримати строй. Знати, що поруч є люди, які допоможуть тобі, а ти допоможеш ним. Навпаки, для гладіатора важливим була індивідуальна навичка, володіння екзотичною зброєю і вміння працювати один проти одного або проти декілька нападників. І це вже зовсім інша історія, це так звані ярмарочні системи. Це системи рукопашного бою, які були придумані для того, щоб розважати натовп. Це те, що зараз називається спортивними системами. А ці системи відрізняються доволі складними видовищними техніками та набором правил. Правила є завжди. Правила змагань вони були придумані не з міркувань гуманності або безпеки. Вони були придумані з міркувань комерційної цілеспрямованості. Ну дивіться, чому людина виходить битися на ярмарок? Тому що вона хоче отримати статус найкращого бойця в селі та винагороду – гроші. Гроші вона отримує від глядачів, які купують квитки та дивляться на це змагання. Якщо не буде правил, то спортивне єдиноборство не буде дуже видовищними. Вийшло два бійця, один одному виколов око, той тому сламав хребта, і обидва вже кар'єру закінчили. Якщо немає довгої кар'єри, боєць не встигає стати зіркою, і квитки на його бої вже не продаються так дорого. Тому будь-яка спортивна система розрахована на те, щоб розважати глядачів, вона має певні обмеження по технічному арсеналу. Так, є більш суворі обмеження, як класичний англійський бокс, де можна бити лише руками. Десь менше обмежень, як муайтай, тайський бокс, де можна бити і руками, і ногами, і ліктями, і коленями. А є така теорія, я не знаю, чи це правда, чи ні, гіпотеза, що муайтай ізначально це була навіть не спортивна практика, а релігійна практика. Це було таке жертвоприношення в храмах. І чим більше скалічених було людей в муайтай, тим краще було тайським богам. Не знаю, чи це правда, таку версію я читав.
А спортивні системи розвиваються до сих пор, і вони, мабуть, найробочіші, тому що ці люди постійно випробовують свої навички на інших людях, які їм не піддаються. Наступна категорія, ми вже розібрали воїнські системи, армейські та спортивні, це так звані історичні єдиноборства. Це колись було прикладне, раціональне використовування стрільби з лука, наприклад. Воно втратило будь-який сенс у сучасній війні, але є ентузіасти, які це реконструюють. Є реконструкція середньовічного фехтування, стрільби з лука, фехтування на алебардах, там, групового бою в обладунках і так далі. І це вже проходить по класу хобі. Тобто людині подобається грати в самурая або в лицаря. Корисно це для здоров'я? Відносно, да, якщо не враховувати травм, це все ж таки тренування. Людина, яка займається, наприклад, кендзюцу, тобто фехтуванням на японських катанах, вона буде розвивати фізичну форму, відчуття дистанції, відчуття таймінгу. Вона буде проводити гарний час з людьми, яким розділяють її хобі. Тобто, якщо людина займається кендо або кендзюцу, або історичним фехтуванням, вона буде битися краще, ніж людина, яка нічим не займається. Але займатися кендо з метою навчитися битися, ну, це доволі тупо. Так само людина, яка займається пінг-понгом, грає в настольний теніс, вона теж буде розвивати швидкість реакції, відчуття дистанції, влучність. Але це не має відношення до бійки. Іноді буває таке, що старовинні історичні забуті системи знову обретають актуальність. Так, японське джиу-джитсу було утворено від системи Йорої Куміучі. Йорої Куміучі – це система боротьби в обладунках. Тобто два самурая, обидві загубили свої мечі та танто, їм треба якось битися, але вони в панцирях, в шоломах, з щитами. І тоді була вигадана система Йорої Куміучі, коли можна було використовувати цей самий панцир, щоб зламати нападнику шию. Застаріла техніка? Ні. Бо зараз люди носять бронежилети, шоломи, щити і так далі. Тобто техніки, які вважалися застарілими, можуть знову стати актуальними. Це залежить від прогресу, в залежності від того, яка є потреба. Штиковий бій, наприклад, 100% застарів. Його використовувати можна лише як форму фізичного виховання або тестування морально-вольових якостей бійця. Ну, не знаю, історія використання багнета в реальному бою останні років 50, мабуть.
Ще одна категорія – це так звані вигадані системи. І тут треба розуміти, що усі системи колись були вигадані. Але вигадані системи – це така собі форма косплея. Це коли люди знають, що система вигадана, але їм подобається в це гратися. Наприклад, після виходу фільму «Зоряні війни» виникла система сейберфайтинга. Сейберфайтинг – це фехтування на світлових мечах. Я не знаю, чому перекладаю світловий меч, бо lightsaber – це світова шабля. Ну окей, нехай буде меч. Люди знають, що в світі не існує лицарів-джедаїв, не існує світлових мечів, але вони грають джедаїв, фехтують та отримують всі ті самі переваги, що отримують адепти середньовічного японського фехтування. Вони рухаються, вони вчаться концентрувати увагу, тримати дистанцію, таймінг, влучність і так далі. Але ніхто не займається сейберфайтингом для того, щоб захищати себе або воювати, бо це якось глупо. Так, кендо – це історичне єдиноборство, воно існує багато сторіч. Сейберфайтинг – це така собі забава для якихось фенів зоряних війн. Так само, як художня гімнастика – це поважний вид спорту, коли дівчинка стрибає з обручем або з палицею. А коли дівчинка стрибає з іграшковою конячкою, то це хобі-хорсинг, це якась маячня. Це лише питання звична діяльність чи незвична. Колись художню гімнастику теж сприймали якусь маячню. Але давайте повернемося до того, яка ж система найкраща. Все залежить від того, для чого ви плануєте займатися. Тобто ефективність – це співвідношення затрачених зусиль до результату, якого результату ви хочете досягти. Якщо ви обираєте собі секцію з єдиноборств, задайте собі питання, для чого я хочу займатися. Якщо ваша мета займатися тим єдиноборством, яке вам подобається, яке вам цікаве, і це ваше хобі, обирайте те, яке вам подобається. Не слухайте нікого. Вам подобається айкідо? Вам подобається біле кімоно, чорна хакама, чайна церемонія, вам подобається спілкуватися з людьми, яким теж подобається айкідо, займайтеся айкідо. Це буде ваше хобі. Якщо ваша мета – це приймати участь у змаганнях, стати чемпіоном, отримати якийсь там медаль або кубок, обирайте систему, за якою проводиться найбільше змагань. Так, наприклад, зараз в Америці є невеличка криза молодих боксерів, бо молодь йде до ММА, до міксфайту, бо там більше змагань, більше грошей. Якщо ви обираєте собі спорт, то вас цікавить тренер, кого він виховав, скільки чемпіонів та скільки проводиться змагань.
Якщо ви дивитесь канал «Самооборона з Антоном Фарбом», вас, мабуть, цікавить самооборона. То що ж слід обрати для самооборони, для самозахисту? Для самозахисту слід обрати секцію самооборони. І отут починається жах. Тут починається жах, бо секцій самооборони багато і чому там вчать, ніхто не знає. Тобто всі знають, що таке фехтування на мечах, усі знають, що таке бокс або муай-тай. В самообороні може бути що завгодно. От реально, що завгодно. Це може бути якийсь міксфайт, або може бути якийсь фрік-шарлатан з безконтактним боєм. Теж буває. Тому пам'ятайте, що самооборона – це не про прийоми. Самооборона – це про тактику вашої поведінки. Це про те, як уникати нападу, розпізнавати загрозу, займатися деескалацією, деселекцією та інше. Якщо цьому вас не вчать, у вас немає такої опції, немає такої секції, вибирайте секцію, де вас навчать битися. Бо останнє, чим я хочу займатися на вулиці, це битися, але іноді це потрібно вміти. Де ж вас навчать битися? Ну, в першу чергу хочеться сказати в спортивних секціях. І це правильно, вас навчать битися в спортивних секціях, якщо ви будете пам'ятати, що вулиця – це не спорт. Фраза «на вулиці правил немає» нам нічого не дає. На вулиці інші правила. Так само, як боксер, готуючись до бою за правилами ММА, має підготуватися до конкретних технік, яких він не вивчає в секції боксу. Так само спортсмен, який би чим би він не займався, готуючись до самозахисту на вулиці, має знати, що противник може бути не один, напад може бути раптовий, противник може бути озброєний і так далі. І це вже вам доведеться вивчати факультативно. Не усі спортивні секції це одобрюють. Ну, тому що в них є графік змагань, і їм не цікаво тренувати людину, якій не цікаво змагатися. Взагалі, крім як за призначенням, військові, ярмарочні, спортивне єдиноборство, історичні та вигадані, усі системи рукопашного бою можна поділити за методикою побудування. Є системи схоластичні та емпіричні. Схоластична система. Колись давним-давно жив, був великий майстер. Він вигадав чарівну ідеальну систему рукопашного бою. Він обладав якимось надлюдськими способностями. Він там переміг тигра в рукопашній схватці, або вмів телепортуватися, або пускати фаєрболи, неважливо. Якщо ми будемо повторювати за цим великим майстром його таємні рухи, то через якийсь час ми теж зможемо так, або ні. Емпірична система. Ми спробували, це не працює, ми змінили техніку. Ми змінили техніку, але була знайдена контртехніка, ми її змінили.
Тобто є системи, які намагаються зберегти все, як було колись, це зазвичай історичні системи, або розвиваються. І з одного боку, розвиватися це правильно, бо спортсмени тренуються, техніки проходять випробування на змаганнях, змінюються, знаходяться якісь нові техніки і так далі. А з іншого боку, коли ви займаєтесь складною системою, яка довго еволюціонувала емпірично, ви рано чи пізно починаєте вивчати техніки, які вам майже ніколи не знадобляться для самозахисту. Наприклад, в бразильському джиу-джитсу є такий прийом кімура, больовий прийом на руку. За останні, мабуть, років 20 жодного серйозного бою не було виграно за допомогою кімури. Не тому, що кімура не працює або це поганий прийом. Він настільки простий та загально відомий, що спортсмени на нього не попадаються. Вони знають, що зараз буде кімура, вони з неї уходять. І тоді починаємо вигадувати продовження, бо з кімури можна уйти, наприклад, на омоплату, а з омоплати можна уйти на гогоплату, і так далі, і так далі, і так далі. І ви вже починаєте грати в шахи з іншим шахистом. І 90% часу ви витрачаєте на складні прийоми, які вам не знадобляться при самозахисті. Бо для самозахисту потрібно щось, пам'ятаєте, примітивне, те, що працює, на те, на що потрібно витрачати якнайменше часу. Але я вам обіцяв відповісти на питання, яке ж кунг-фу найсильніше. Тобто, хто кого переможе? Борець боксера, каратист кікбоксера і так далі. Для цього було вигадано UFC, Ultimate Fighting Championship. Якщо згадаєте перший UFC, там виходили сумоїсти проти каратистів, боксери проти дзюдоїстів. І це було цікаво, але потім вийшли Грейсі і усіх задушили. Тому що коли є правила і є обмеження, перевагу має та система, яка дозволяє більше контролювати противника. Борцовська система. Але неможливо боротися з двома нападниками або з нападником з ножем. Можливо, але треба адаптувати техніки. Тому, якщо запитати, яка система найкраща, це та система, якою ви володієте. Бо у сутичці перемагає не стиль, а боєць. Чули таку фразу? Не зовсім правда. Бо ви можете витратити багато часу для того, щоб оволодіти ідеально якоюсь повною маячньою. Таке теж трапляється. Якщо поставити мислений експеримент, взяти двох братів-близнюків, однакових, зрозуміло, за віком, зростом, вагою, фізичними даними. Одного віддати до секції боксу, іншого до секції боротьби, То за правилами боксу переможе той, хто займається боксом. А за правилами боротьби переможе той, хто займається боротьбою. За правилами ММА, а це зараз окремий вид спорту, переможе той, хто займається боротьбою. Бо скрутити та знерухомити більш ефективно, ніж нокаутувати ударом. Ну так це працює. Хто з них переможе на вулиці? Той, хто схопить стілець та вдарить іншого по голові першим. Той, хто буде думати тактично, а не технічно. Бо техніка прийомів рукопашного бою в самозахисті грає останню роль. Так як же обрати собі, чим займатися, на що слід витрачати свій час для того, щоб не витрачати його марно? В першу чергу, переконайтеся, що це не якась вигадана система, що це не сейберфайтинг, не безконтактний бій. Їх багато. Шарлатанів багато, це заслуговує окремого відео, як розпізнати шарлатана. Але якщо ви бачите щось красиве, повільне, плавне, не схоже на вуличну бійку, скоріш за все, це якесь шарлатанство. По-друге, якщо ви можете обирати між декількома секціями, вам повезло, ви живете в великому місті, є багато секцій, оберіть ту, яка вам подобається, куди вам буде подобатися ходити. Бо для того, щоб досягнути успіху в чому завгодно, треба цим займатися регулярно. Якщо вам не подобається ходити на тренування, ви їх покинете. Те саме стосується розташування цієї секції. Якщо ви витрачаєте 2 години на дорогу до залу і 2 години потім повертаєтесь додому, ви довго туди ходити не будете. Обирайте секцію, де вам подобається, де вам комфортно тренуватися і зручно добиратися. І завжди тримайте в пам'яті, що якщо ви тренуєтесь для самозахисту, те, що ви вивчаєте, має працювати проти групи нападників, озброєного нападу, раптового нападу і так далі. Тобто будь-яка техніка має адаптуватися під конкретні умови. Сперечатися, що краще айкідо чи хапкідо, шукати якісь таємні техніки в екзотичних системах, якщо на кшталт крабі-крабонга або в'єт-водао. Якщо це вам це подобається, якщо ваше хобі, будь ласка. Взагалі є дві причини, чому люди займаються єдиноборством. Перша, їм це потрібно для роботи. І друге, це їх хобі. Для роботи були розроблені так звані прикладні системи. От Крав-мага – це прикладна система. Це спочатку була армейська система, примітивна, зі зброєю, відштовхни та застрели. А потім вже було розроблено, наприклад, поліцейська крав-мага. От є окрема категорія – силове затримання.
Ніхто не очікує від копів, що вони будуть спарінгувати 3 раунди по 3 хвилини зі злочинцем, правильно? Або боротися з ним в партері. Вони мають його скрутити та вдягнути кайданки. Для цього є окремі техніки. Є окрема крав-мага для тілоохоронців. Знову ж таки, це не про те, як битися, а про те, як евакуювати охоронювану особу. Є крав-мага для цивільних, і це не про те, як битися, а про те, як книжка пише, заподіяти шкоди достатньою, але не надмірною для негайного припинення злочинного діяння і так далі. Тобто вам потрібно або знайти так звану прикладну секцію самооборони, це буде нелегко через засілля шарлатанів, або знайти спортивну секцію та самостійно адаптувати прийоми до прикладної мети. А ваша мета – повернутися додому живим та здоровим, не перемогти в бійці, уникнути конфлікту. А якщо не вдалося уникнути, то зупинити нападника та втекти, не виходячи за рамки закону. Про те, як розпізнати шарлатанів в бойових мистецтвах, ми поговоримо наступного разу. Дякую за увагу. Тренуйтеся, життя бентежне.